Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я розповім вам про такий інструмент, як бот ребалансування на біржі Binance. Перед тим, як перейти до демонстрації даного інструменту, коротенька передісторія. Я вже розповідав у своєму останньому відео про зміни у портфелі, про те, чому я вирішив задіяти даного бота для своїх монет. У мене накопилося за час стрімкого росту альткоїнів певна кількість безкоштовних монет, з яких я забирав вкладені кошти, і певна кількість реалізованого прибутку від продажу біткоїна та альткоїнів. І деякі з цих альткоїнів я вимушений був тримати на біржі з певних причин. Наприклад, монети ще не підтримуються холодним гаманцем Ledger, або їх можна переводити тільки в мережі E R C двадцять. А так як суми в монетах незначні, то комісія з'їдає значну частину цих монет. Отже, дані монети я вирішив задіяти в ребалансуючих ботах на біржі Binance. Давайте перейдемо на біржу Binance і я продемонструю, як користуватися даним ботом і як він взагалі працює. Переходимо в пункт меню торгівля та обираємо підпункт торгові боти. З даного переліку ботів я вважаю цікавим тільки бот ребалансування, так як дану стратегію в принципі використовую і в основному портфелі. Адже те, що я забираю вкладені кошти при рості монет на сто відсотків і інвестую їх в іншу монету, є не що інше, як ребалансування. Отже, вибираємо інструмент бот ребалансування. Відкривається нова вкладка, в якій нас цікавить тільки права її частина. По замовчуванню нам пропонується використовувати один з готових варіантів ботів. Але я не раджу брати їх, так як там пропонуються ті монети, які ми можемо спокійно зберігати і на холодному гаманці. Як я й говорив на початку, суть в тому, щоб задіяти монети, які все одно лежать на біржі без діла. Переключаємось в ручний режим створення бота. Відкривається вкладка з налаштуваннями нашого бота. Давайте коротко пройдемось по налаштуваннях і я поясню взагалі принцип роботи даного бота. По замовчуванню у нас обрано дві монети біткоін та ефіріум, і встановлено однакове відсоткове співвідношення п'ятдесят відсотків. Ми можемо дане співвідношення змінити на власний розсуд, наприклад, шістдесят на сорок відсотків, або взагалі переключитися в режим автоматичного співвідношення монет за їх ринковою капіталізацією. Я буду використовувати саме перший режим і обирати однакове співвідношення монет в п'ятдесят відсотків. Дані монети ми можемо, звичайно, замінити на будь-які інші з тих, які торгуються на біржі Binance. Також ми можемо використовувати не дві монети, а більше. Отже, давайте створимо першого бота. Він буде складатися з монет ей ем ікс та BIMX. На біржі Bybit дана монета має тікер BIM. Співвідношення всіх сьогоднішніх ботів буде однаковим по п'ятдесят відсотків. Крім останнього, бо там буде використано не дві монети, а три. Коли ви обираєте монети для бота ребалансування, бажано додавати монети одного типу. Наприклад, в даному боті обидві монети відносяться до ігрового сектора. Також бажано обирати монети з приблизно однаковим рівнем капіталізації і циркуляції монет. Якщо по одній з монет наближаються великі розлоки, можливо буде доцільним зупинити дію даного бота і запустити пізніше, так як після значних розлоків монет, як правило, ціна досить сильно знижується. Як приклад можна навести монету ді вай ді екс. До речі, вона буде задіяна в одному з ботів сьогодні. Наступний крок – вводимо суму інвестування. Мінімальна сума на кожну з монет сто доларів. Отже, якщо бот складається з двох монет, то інвестуємо двісті доларів. Наступні налаштування пов'язані з авторебалансуванням. Перший варіант пов'язаний зі зміною відсоткового співвідношення між монетами, а другий варіант запускає ребалансування через певний проміжок часу, наприклад, кожного тижня чи раз на місяць. Я буду використовувати саме перший варіант зі зміною відсоткового співвідношення між монетами. Я обираю відсоткове співвідношення десять відсотків.
Ви можете обрати якесь інше, дивлячись від вашої стратегії. Для того, щоб обрати п'ять відсотків, сума інвестицій для торгового бота повинна бути більшою за вісімсот доларів. Як же працює дане авторебалансування? Хочу наголосити, що даний інструмент – це довгограюча історія. І результат буде видно не через тиждень і навіть не через місяць. Наприклад, я запускаю дані боти на період до вересня місяця мінімум, а може й до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо дивитись по ситуації. До речі, друзі, кому цікаво знати про результати моїх торгових ботів, приєднуйтесь до нашої телеграм-групи, де я щотижня буду ділитися з вами результатами даної стратегії. На початку запуску бота відсоткове співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. З плином часу одна з монет може зростати сильніше, ніж інша, і, наприклад, дане співвідношення стане не п'ятдесят на п'ятдесят, а шістдесят на сорок відсотків. Тоді автоматично буде задіяно авторебалансування, і частина монет, яка виросла, буде ребалансована в монету, яка не показала такого результату. І співвідношення монет знову стане п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. В чому ж плюс даної системи? Я думаю, ви помічали при нещодавному рості альткоїнів, що не всі монети ростуть одночасно, а спочатку ростуть одні, а потім інші. Так і в нашого бота через певний проміжок часу може почати рости вже друга монета, і ребалансування піде в іншу монету. Таким чином ми поступово будемо накопичувати за рахунок ребалансування кількість даних монет. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах. А ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційні сайти виробників холодних криптогаманців та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Але, як я й казав, результат буде видно тільки на дистанції. Якщо ваш бот показує сьогодні збиток, це не значить, що треба все швидше продавати, а просто дайте час на роботу даній стратегії. Хочу наголосити, що для запуску бота не можна використовувати наявні монети на споті, а монети будуть куплені за ю ес ді ти зі спотового рахунку. Тому перед запуском боту спродайте спочатку свої наявні монети з тих, які будуть задіяні в боті, якщо вони у вас вже є на споті, як у мене. Наступні три чекпоінти використовуються для налаштування додаткових параметрів. Перші два я не раджу чіпати, а третій можете активувати на власний розсуд. Він працює наступним чином. Якщо режим активовано, то після завершення дії торгового бота всі ваші монети будуть автоматично продані, і на ваш спотовий рахунок буде зараховано отриману суму в ю ес ді ти. Якщо режим не активовано, то після завершення дії бота монети не продаються, а переходять на спотовий рахунок, і ви вже самі можете або продати їх, або перевести на іншу біржу чи холодний гаманець. Отже, відкривається вікно, де ми підтверджуємо дії по запуску бота. Другий мій торговий бот буде складатися також тільки з двох монет ді вай ді екс і Frax. Обидві дані монети відносяться до сектору DeFi. Налаштування бота таке саме, як і у попереднього. Сума інвестицій також двісті доларів. Запускаємо другий бот в дію. Третій мій торговий бот буде складатися також з двох монет ар і ел ар сі.
Налаштування бота такі самі, як і у попереднього, сума інвестицій також двісті доларів. Запускаємо третій бот в дію. Четвертий мій торговий бот буде складатися також з двох монет Shiba і Pepe. Обидві дані монети є мемкоїнами. Налаштування бота таке саме, як і у попередніх, сума інвестицій також двісті доларів. Запускаємо четвертий бот в дію. І останній п'ятий мій торговий бот буде складатися вже не з двох, а з трьох монет Tia, HBAR та Render. При цьому відсоткове співвідношення між монетами буде тридцять чотири відсотки у монети Tia і решта дві монети по тридцять три відсотки. Сума інвестицій триста доларів. Запускаємо п'ятий бот в дію. Це всі боти, які я планував запустити. Для того, щоб переглянути інформацію по запущених ботах, обираємо меню «Гаманець на біржі» та вибираємо пункт «Торгові боти». Після чого відкривається вікно з переліком запущених ботів та інформацією по прибутку чи збитку по кожному з них. Про те, як змінити налаштування бота, збільшити кількість інвестицій чи зупинити дію бота, ми розглянемо в наступному відео. На сьогодні це все. Сподіваюсь, дане відео було вам корисно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.